Усі, хто допомагає Україні повертати безпеку, усі, хто захищає нашу державу і працює для неї, хто зміцнює партнерство заради безпеки, хто тисне на державу-терориста, є захисниками свободи та людяності. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Члени Єврокомісії прийняли пакет про розширення на дві тисячі двадцять третій рік, у якому вони дали зелене світло для України щодо початку офіційних переговорів про вступ до Є С. Це друга велика сходинка на шляху до нашого членства. Усі деталі дізнаєтесь вже за мить.
восьме листопада – історичний день для України, тому що саме сьогодні Єврокомісія рекомендувала розпочати перемовини про вступ України та Молдови до Європейського Союзу.
І все ж таки Україна проводить глибоке реформування та блекаути енергетичної системи, але як країна готової
Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час прес-конференції в Брюсселі.
Україна продовжує стикатися з е, дуже великими труднощами і викликами, е, спричиненими російською повномасштабною агресією.
Tremendous hardship and tragedy provoked by Russia's war of aggression. And yet the Ukrainians are deeply reforming their country, even as they are fighting a war that is existential for them.
І все ж таки Україна проводить глибоке реформування своєї країни навіть під час ведення такої екзистенційної війни.
Ukraine has completed, I was there over the weekend, and
Україна докладає максимум зусиль на шляху євроінтеграції. За словами посадовиці, наша країна виконала дев'яносто відсотків реформ, яких від неї очікував Європейський Союз. Як наголошує народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук, сьогоднішнє важливе рішення визначить майбутнє України на багато років, а можливо навіть століть.
Для того, щоб надати вам уявлення про те, що було досягнуто, це конституційна реформа в сфері судочинства, антикорупційна програма.
justice reform, on the selection of the High Council of Justice, the anti-corruption program, progress on anti-money money laundering effort.
Решта реформ вже виконується і відповідні зусилля вживаються.
And on this basis, we have recommended today.
Наразі Україна перебуває наприкінці першого етапу на шляху до вступу в Європейський Союз. Тепер висновок комісії мають схвалити на саміті лідерів Є С, який відбудеться чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Міська влада піклується про безпеку та комфорт кременчужан. Саме тому днями по вулиці Вадима Пугачова було встановлено новий світлофорний комплекс, який має запобігати небезпечним зіткненням та дорожньо-транспортним пригодам. Деталі у наступному матеріалі.
Безпека людського життя має бути у пріоритеті, наголошує міський голова Віталій Малецький. Тож саме на безпеку громади та комфорт містян спрямована робота комунальних підприємств Кременчука. Так, минулого тижня у рамках поліпшення безпекової ситуації бригадою ка пе «Міськсвітло» був встановлений новий світлофорний комплекс по вулиці Вадима Пугачова. Саме там, на небезпечній ділянці дороги, фіксували безліч Де Те Пе. Тож нові світлофори сприятимуть безпечному руху людей та машин та покращать дорожню інфраструктуру міста.
В цьому році було встановлено новий світлофорний об'єкт на вулиці Сумській та Левка Лук'яненка. Це перший. Тут встановлений світлофорний об'єкт на вулиці Вадима Пугачова біля ринку Толока.
Встановлено пішохідні світлофори на проспекті Лесі Українки та Тараса Бульби, і також встановлені пішохідні світлофори на перехресті вулиць Перемоги та Ігоря Сядлюка. Тут була дуже велика аварійність. Загалом на цій ділянці дорозі було декілька смертельних Д Т П, тому було вирішено встановити світлофор, новий пішохідний перехід для безпеки руху як пішоходів, так і транспорту.
Світлофори повністю відповідають вимогам сучасності. Вони є новими та світлодіодними, а також з табло відліку часу. Загалом там встановлено чотири автотранспортних світлофори та два пішохідних.
Це нові сучасні світлофори цього року виробництва, вони енергоефективні, світлодіодні, споживають дуже мало електроенергії, тому ну, на сьогоднішній день це, мабуть, найкраще, які є.
За планами міськсвітла, до кінця року планується встановлення ще одного світлофорного об'єкту.
Можливо, будуть встановлені також пішохідні світлофори на перехресті вулиці Шевченка та Миколаївської.
Міська влада Кременчука прагне покращити безпекову ситуацію у місті, а тому біля світлофора облаштовано пішохідний перехід, до якого, вочевидь, містяни ще не звикли. Кременчужани, на жаль, продовжують переходити дорогу у необлаштованому місці, наражаючи себе на небезпеку. Тому наголошуємо, що перетинати проїзну частину можна лише у встановлених для цього місцях. Бережіть своє життя. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло двадцять повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень за різною кваліфікацією. Наразі правоохоронці розшукують очевидців Д Т П. Про спалах африканської чуми у свиней на Полтавщині та про те, що в Омельницькому ліцеї розпочав роботу клас безпеки, далі докладніше.
В районі села Бугаївка правоохоронці затримали мешканця Глобиного, в автомобілі якого виявили рибу без дозвільних документів.
Під час перевірки в транспортному засобі було виявлено рибу близько ста кілограмів без відповідних на те документів. На місці проведено першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини походження риби, а також сума збитків. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Вчора до відділу поліції номер один міста Глобиного надійшла інформація від ветеринарного лікаря про поки що не підтверджений випадок африканської чуми на території однієї з громад.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, було встановлено місцеву мешканку, яка мала в своєму господарстві поголів'я свиней. Коли почали тварини здихати, вона вивезла на сміттєзвалище ці туші. Відразу на місці події разом з слідчо-оперативною групою з Держспоживслужбою було взято відповідні аналізи. Наразі перевіряється факт розповсюдження даної хвороби на території громади. Після проведення першочергових слідчих дій слідчими відділу поліції номер один розпочато кримінальне провадження. Наразі на місці працюють фахівці, встановлюється зона епідемії та проводяться відповідні експертизи.
Слідчими районного управління поліції встановлюються обставини дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вихідними у Горішніх Плавнях.
Автомобіль Део під час руху заднім ходом травмував пенсіонерку. Прохання до мешканців Горішніх Плавнів. Хто став свідком, очевидцем даної дорожньо-транспортної пригоди, повідомте дану інформацію будь-яким зручним вам способом до слідчих Кременчуцького районного управління поліції задля відтворення обставини та обстановки дорожньо-транспортної пригоди.
Також вчора у районі Макдональдсу транспортний засіб скоїв наїзд на дитину.
Протягом півгодини було встановлено транспортний засіб, встановлено попередні обставини. Але дитину, на яку вказали, так і не встановлено. Ні батьки, ні за допомогою до медичного закладу ніхто і не звернувся. Прохання до батьків. Якщо ви отримали інформацію від дитини, що на нього там його збили, його зачепили, або ж він потрапив в нестандартну ситуацію, повідомляйте це відразу до правоохоронних органів. Дуже часто діти не говорять, вони бояться в залежності від ситуації, яка мається в родині. От в даному випадку ми наразі встановлюємо, чи мав місце факт Д Т П.
І до новин більш приємних. Вчора в Омельницькій територіальній громаді в місцевому ліцеї розпочав роботу клас безпеки.
Під час уроку як Д С Н С, так і правоохоронці нагадали правила безпечного дозвілля дітей, як під час навчального процесу, так і вдома. Також згадали, як діяти під час тривоги, також перевірили їхні тривожні валізи. Діти відповідали на питання гостей. В кінці заходу, в кінці уроку ознайомилися зі службовим автомобілем правоохоронців району, а також приміряли засоби захисту та спеціальні засоби правоохоронців, які забезпечують правопорядок на території громади.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У жовтні у Кременчука на одне місто-побратим стало більше. До когорти наших міжнародних друзів та партнерів приєднався французький Клермон-Ферран. Нагадаємо, міський голова Кременчука Віталій Малецький під час робочого візиту до Франції підписав угоду про побратимство з мером Клермон-Феррану Олів'є Б'янкі. Притому обидва керівника наших міст відзначають їхню схожість. Який же він, Клермон-Ферран, розповімо у нашому наступному сюжеті.
Клермон-Ферран – столиця французького регіону Овернь з населенням сто сорок п'ять тисяч осіб. Це одне з найстаріших французьких міст, розташоване на схилах згаслого вулкана на висоті чотириста метрів над рівнем моря. Клермон-Ферран, оточений вулканами, називають «чорним містом» через велику кількість будівель з вулканічного каменю в готичному стилі. У їх числі кафедральний собор Успіння Богоматері Нотр-Дам. Католицький собор видно з будь-якої точки, його дві стометрові вежі ніби охороняють місто. Ця грандіозна споруда побудована в тринадцятому столітті, прикрашена вікнами-трояндами, всередині багато настінних розписів та унікальні вітражі, що зображують сцени з Біблії та середньовічного життя.
Історичний центр Клермон-Феррана з цікавою архітектурою знаходиться в районі площ Деліль і Дежот. Місто називають культурним осередком регіону, адже щороку тут проводять масштабний міжнародний фестиваль короткометражного кіно, музичний фестиваль «Європа Вокс», міжнародний фестиваль джазу, свято сучасної музики, фестиваль мандрівників, Великий ярмарок Клермону. З цікавинок про місто. Саме у Клермон-Феррані з'явилися легендарні автомобільні шини «Мішлен». Концерн «Мішлен» був заснований тут у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Крім того, Клермон-Ферран – батьківщина зірки «Мішлен», яку присвоюють ресторанам за високу якість кухні. Цей авторитетний спосіб оцінки ресторанів «Червоний гід» був винайдений у цьому французькому місті. Тут працює незвичний транспорт – транслор, трамвай на шинах, який їздить на колесах і має всього одну рейку. Його запустили в експлуатацію у дві тисячі шостому році. Жителі міста і туристи люблять пересуватися по місту на велосипедах і скутерах. А ще у Клермон-Феррані є досить великий міжнародний аеропорт, що значно сприяє туризму. Подвійна назва міста говорить про його незвичайне походження. До сімнадцятого століття тут було два ворогуючих міста. Владним єпископам Клермону протистояли графи Монферрану. Король Людовик тринадцятий змусив суперників об'єднатися, і з тих пір на карті Франції з'явилося нове незвичайне місто. І наш Кременчук залишив свій слід у літописі Клермон-Феррану, адже у жовтні французьке та українські міста стали побратимами. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Перш ніж потрапити на прилавки магазинів, кожен сорт яблук проходить процес сортування, аби люди могли отримати гарні та свіжі фрукти. Сьогодні наші журналісти побачили процес перебирання яблук сорту Golden Delicious. Подробиці далі.
Чи знаєте ви, який шлях проходять яблука, перш ніж потрапити на прилавки магазинів, аби споживачі могли придбати якісні фрукти? Після вирощування яблунь та збору плодів фахівці відправляють їх на сховище для зберігання та сортування. Сьогодні спеціалісти підприємства «Декор Агро» проводили переборку яблук сорту Golden Delicious, найпопулярнішого сорту у світі.
Жовта шкірочка цих яблук допомагає дещо покращити зір, і таким чином люди дуже полюбляють це яблуко. Також смак. Смак цього яблука нагадує грушу, тому що в народі його називають яблуко-груша. Смак надзвичайно солодкий, сорт Голден зараз уже набуває максимальних властивостей, максимального смаку. Ще які переваги цього сорту, він містить досить багато пектинових речовин. Із нього виходить дуже смачне варення, дуже смачне повидло і Дуже гарна особливість. Коли ми робимо сервірування столу яблуками, він не втрачає кольор.
Сортування яблук на підприємстві «Декор Агро» налаштоване за допомогою водного розвантаження.
Після того, як лінія включиться, яблука попливуть по водичці. Таким чином вони миються від залишків бруду, від пилюки, очищаються. Далі на висушувальних валиках вони проходять процес висушування, просушки і безпосередньо потрапляють на лінію сортування.
На лінії сортування встановлені автоматичні камери, які калібрують яблука за розміром відповідно до замовлення певних торгових мереж. На кожен інспекційний стіл потрапляє той калібр яблука, який був попередньо налаштований на комп'ютері. Також машина самостійно виявляє дефекти на яблуках, яких неможливо уникнути при вирощуванні. Ці яблука потрапляють на окремий стіл і вже не надходять до кінцевого споживача.
Комп'ютер сам вибирає, куди йому впасти. Калібруємо по діаметру. Дивіться, на цьому столі у нас крупні яблука, калібр сімдесят п'ять плюс. Це яблуко міжнародного стандарту, європейська якість. Гарно. На інших столах є яблука дещо дрібнішого розміру. Вони також потрапляють в мережі. Ну, гарне яблуко, але просто трішки менший розмір і все. Відмінностей ніяких нема. Абсолютно кожне яблуко знімається на відео з декількох ракурсів, і аналізатор проводить його по столах.
Перед процесом перебирання всі сорти яблук зберігаються при певних умовах. Це окрема камера для кожного виду, певна температура та відсоток вологості.
Для одного сорту це повинна бути температура зберігання нуль цілих п'ять десятих градуса з знаком плюс, для іншого сорту це десь два градуса. І тому під кожен сорт підбирається окрема температура. У сховище ми виставляємо контейнера, в яких зберігаються яблука. Тут вологість повітря завжди висока, де близько дев'яносто п'ять відсотків, щоб яблука не втрачали вагу і були завжди щільними. Голден повинен зберігатись при температурі нуль цілих п'ять десятих градуса до одного, ну тобто коливання. Звичайно, таку температуру дуже потрібно обережно регулювати і контролювати, тому що опускання температури нижче нуля градусів може знищити весь урожай.
Вже за кілька тижнів достигнуть яблука інших сортів, і вони так само будуть проходити процес сортування. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Восени майже кожного спіткає одна й та ж сама проблема – сезонна застуда. Хтось лікується лікарськими засобами, а хтось – народними. Якому методу краще віддати перевагу та як вберегти себе від хвороби, дізнайтесь далі.
Осінь – період не тільки різнобарвного опалого листя, затишних вечорів та смачних гарячих напоїв, а й різкої зміни погодних умов. Як наслідок – зниження імунного захисту та сезонні хвороби, зокрема застуда. Крім цього, саме восени загострюються й хронічні захворювання.
Зараз, як і зазвичай, щороку Розпочинається сезон активної захворюваності на різні респіраторні вірусні захворювання. І, звісно, наші пацієнти до нас починають звертатися. Грип і ковід, скажімо, десь так плюс-мінус однаково зараз зустрічаються, ну, якщо порівнювати їх між собою.
На сьогодні існує багато методів боротьби із застудою, як народних, так і традиційних. А яке лікування обирають для себе кременчужани?
Народним, ну, чай з малиною, горілку, водки, <laughs> може бути.
Спортом займатися треба, щоб не простужуватися.
Треба закаятись, як я.
Як я. Нічого не одіваю, да?
Нічого не одеваю.
Ну, і шапку не одіваю,
І шапку не одеваю.
і кофтинку зняла.
І кофтинку сняла.
І мені так подобається.
І мені так подобається.
Чай, мед, лимон. Таблетки стараюсь не глотать, потому что привыкать тоже неохота.
Чеснок, лук, горло полоскать надо, нос содой, солью. Это очень хорошо, когда ложечка, чайная ложка соли на стакан воды и вдыхать так. Это очень хорошо при простуде, при вот таких заболеваниях.
Яку думку мають лікарі про народні методи лікування?
І коли е, наші пацієнти захворівають на простудні якісь оці захворювання, в тому числі і на грип або той же самий ковід, ми їм, звісно, також рекомендуємо пити багато рідини, і в цю кількість рідини може входити і чайок з малинкою, з лимончиком і так далі. Сказати, що вони мають якийсь там противовірусний ефект або якийсь прямо особливо лікувальний, цілющий, про це ми не можемо говорити. Якщо говорити про інші якісь інгаляції, там сольові з ефірними маслами і так далі. Це також все, в принципі, може бути, але по призначенню лікаря, якщо в цьому є необхідність, це не буде так мати як лікувальний ефект, прямо як ліки. Це можна використовувати як додатково або скоріше вже на період одужування.
Неправильне лікування на початковому етапі захворювання може призвести до ускладнень і серйозних проблем зі здоров'ям у подальшому.
У нас пацієнти люблять зараз самостійно собі щось призначати, або по прикладу сусідці призначили, або мені в тому році призначали, то так це не працює, потрібно звертатися обов'язково для лікаря. Повторюсь, для того, щоб знову ж таки лікар зібрав весь анамнез, встановив правильний діагноз, призначається відповідне лікування. Якщо ж воно буде неправильним, або якимось неякісним, або недостатнім, то можуть бути ускладнення. Не завжди ці ускладнення відбуваються прямо відразу.
Тож як берегти себе від небажаної хвороби?
Найефективнішим методом профілактики це є вакцинація, звичайно. Якщо ми говоримо про грип та й про ковід також, у нас доступні зараз вакцини, і це можна все зробити. Якщо ми говоримо зараз більше про грип, то бажано щеплюватися на початку осені. Ідеально це вересень-жовтень. Але потрібно враховувати, що формування імунітету відбувається, ну, протягом десь двох тижнів після вакцинації. Також хочу наголосити такий важливий момент, що обов'язково щеплення завжди робиться тільки після огляду лікаря. Якщо вдома є рідні люди, які хворіють, то потрібно, ну, по-перше, якщо є така можливість, щоб зменшити оцей контакт між хворою людиною і здоровими членами сім'ї, і, звісно, не забувати про необхідність провітрювання постійного, бажано два рази на добу, і вологого прибирання.
Бережіть себе, а у випадку захворювання краще зверніться до сімейного лікаря, щоб підібрати правильне лікування. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Передача досвіду молодому поколінню є дуже важливим етапом розвитку нації. З цією метою сьомого листопада до одного з навчальних закладів Кременчука завітав боксер та волонтер Сергій Радченко. Деталі у наступному сюжеті.
Якщо у вас є ціль, а я бажаю кожному з вас ставити цю ціль перед собою. Якщо виникає гарна ціль, рухайтесь до неї, вкладайте все можливе і неможливе, і тоді все буде так, як ви цього хочете.
Ось так сьомого листопада у стінах Кременчуцького вищого професійного училища номер сім відомий боксер та волонтер Сергій Радченко розповідав про свій життєвий шлях та давав настанови молоді.
У стінах Вищого професійного училища номер сім завжди проходять заходи. В даний час зустрічі, я б сказав, з видатними особистостями нашого міста. Розрахований на учнів, на молодь, тому що я вважаю, як керівник закладу Сергія, ну, патріотом нашої країни і настоящим українцем. Молодь матиме можливість вислухати Сергія, як він досяг своїх успіхів, ну і задати запитання, які їх цікавлять. Свого роду військово-патріотичне, фізичне виховання підростаючого покоління.
Не випадково, що зі студентами спілкувався саме Сергій Радченко, адже його життєвий досвід, перемоги, боротьба з труднощами та несправедливістю неодмінно мають надихати юних кременчужан вже на власні звершення.
В якості спортсмена та, мабуть, натхненника для молоді, як приклад спорту та здорового образу життя. Дуже крутий сьогодні захід. Я радий, що запросили, радий, що багато учнів зібралось сьогодні, задавали цікаві питання, багато питань і проявили великий інтерес. Мене це надихає, я люблю такі зустрічі з дітьми, особливо з учнями, тому я дуже задоволений.
Чому ж таке спілкування важливе, особливо зараз, в скрутні для нашої країни часи?
Я вважаю, що це взагалі дуже важливо брати гарний приклад. А в наш час, коли е, Довкола різноманітні речі, які уводять від нормального життя, починаючи від алкоголю, наркотиків та хуліганства, скажімо так, то зараз ще важливіше показувати приклад, а, звичайно, молоді брати цей приклад, дивитися на людей, які досягли чогось в житті.
Студенти навчального закладу були приємно вражені історією чемпіона та з великим зацікавленням ставили запитання спікеру.
Дізналися дуже багато світу боксів, багато поєдинків Сергія Радченка, як він боксував то в боксі, то в М М А. Дуже цікаво було.
Знаєте, по взгляду можна побачити вже, яка людина добра. В ньому зразу було видно, що він отакий ось добрий. Я... Коли сказали про те, що він, ну, допомагав людям, оце все, я не здивувався, то що по ньому зразу це було видно.
Було цікаво, мені дуже сподобалась оці, оця боротьба, воно аж адреналин був в серці. Ну, дуже сподобалось. Дуже мотивована, я, може, запишусь на якийсь гурток і теж буду досягати вершин.
Мені було несподівано те, що ну, приїхав до нас саме боксер. Ну, це вже якби плюс. Ну і якби його історія, як він підіймався по сходам. Це мотивація, що не потрібно здаватися. Якщо ти там спіткнувся, то треба підійматись, ну, і йти далі.
Тож будьмо мотивовані і кожен день робімо себе та світ навколо краще. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Що більше кожен і кожна робитиме зараз, то краще ми захистимо всю Україну і дамо можливість кожній громаді жити мирно, вільно та у безпеці. Слава Україні!